Великі мовні моделі перевернуть з ніг на голову людські ритуали. Результати можуть бути тривожними, кажуть Маріон Фуркад, професорка соціології Каліфорнійського університету в Берклі і співавторка книги «Звичайне суспільство», та Генрі Фаруелл, професор демократії та міжнародних відносин в університеті Джона Гопкінса та співавтор книги «Підпільна імперія. Як Америка озброїла світову економіку». Артур Кларк написав історію, в якій весь всесвіт був створений для того, щоб монахи могли ритуально записати дев'ять мільярдів імен Бога. Монахи купують комп'ютер, щоб зробити це швидше і краще, і з дуже нещасливими наслідками для нас усіх. Останнє речення історії над головою без жодної метушні. Зірки почали згасати. Ритуали не тільки про Бога, але й про взаємини людей один з одним. Повсякденне життя залежить від ритуальних дій, таких як ввічливість, відповідний одяг, дотримання правильних процедур і законів. Їхні деталі різко відрізняються в часі, просторі і суспільствах, але вони є основою всіх формальних та й неформальних інститутів, що роблять координацію між людьми легкою. Вони здаються невидимими лише тому, що ми сприймаємо їх як належне, ми до них звикли. Організації не могли би працювати без ритуалів. Коли ви пишете рекомендаційний лист для колишнього колеги або отримуєте сувенір на знак вдячності, ви виконуєте певну церемонію, підкріплюючи світ, в якому кожен знає правила і очікує їх дотримання, навіть якщо іноді це викликає приховану іронію. Ритуали також створюють паперові та електронні сліди, за допомогою яких організації відстежують події. Як і монахи в історії Кларка, ми нещодавно відкрили набагато кращі механізми для ефективного виконання ритуалів – великі мовні моделі, так звані ел ел ем. Їх основне застосування знаходиться всередині організації, де вони допомагають прискорити та підвищити ефективність внутрішніх процесів. Люди вже використовують їх для створення шаблонних документів, обов'язкових заяв та річних звітів, а також для написання звичайних електронних листів. Я розповідав вам про те, як я за допомогою великої мовної моделі, наприклад, розробляв дозвіл на видання книги, який я отримував у закордонного видавництва, і зробив це менше, ніж за годину. Зовнішнє використання спрямоване на інші організації, наприклад, написання особистих заяв для вступу до коледжів або такі задачі, яку вирішував я за допомогою ел ел ем ще на самому початку чат джі пі ті, також стрімко поширюються. Навіть якщо ці великі мовні моделі не будуть вдосконалюватися, вони дуже сильно трансформують ці аспекти інституційного життя. Серйозна релігія передбачає внутрішні пошуки і сумніви, але для багатьох ритуальних обрядів основним є монотонність кліше.
Значна частина організаційної мови є статичною, а не динамічною, призначеною не для того, щоб стимулювати оригінальну думку, а щоб вирівняти всіх в спільному розумінні внутрішніх правил і норм. Коли потенційних співробітників Республіканського національного комітету запитували, чи були вибори президента С Ш А у дві тисячі двадцятому році сфальсифіковані, то їх запрошували не для того, щоб розглянути це питання, а для того, щоб підтвердити свою лояльність до ймовірного номінанта Дональда Трампа. Оскільки великі мовні моделі не мають внутрішніх ментальних процесів, вони ідеально підходять для відповіді на такі ритуальні запити, відтворюючи необхідні кліше з дуже незначними варіаціями. Як каже письменник Ден Девіс, вони мають тенденцію відтворювати максимально передбачувані результати. Першою у нас є нелюдські інтелектуальні процеси, які здатні створювати ритуали швидко та в промислових масштабах, причому адаптуючись відповідно до конкретних обставин. Організаційні церемонії, такі як щорічні оцінки ефективності, які можуть призвести до підвищення або навіть звільнення співробітників, можна проводити набагато швидше та легше за допомогою великих мовних моделей. Все, що потрібно менеджеру, це запустити чат джі пі ті, ввести короткий запит з кількома даними і вуаля! Коригуйте трохи, і година роботи готова за кілька секунд. Ефективність може бути просто вражаючою. Можливо, іноді нам справді важлива лише ефективність. Якщо ритуал виконується лише для підтвердження організаційної догми, то слова машини можуть підходити не гірше, а іноді й краще. Однак ситуація може стати незручною, якщо всі почнуть підозрювати, що інші нещиро, таємно використовують великі мовні моделі. Як стверджував соціолог Ервінг Гофман, віра в щирість інших і ритуальне виконання цієї віри є одним з фундаментів соціального життя. Що станеться, коли люди втратять віру? Погана оцінка роботи – це одна справа, коли ви вважаєте, що менеджер над нею попотів і це його рішення і відповідальність. Але зовсім інша, якщо ви підозрюєте, що він віддав її на відкуп алгоритму. Деяким менеджерам може бути соромно, але чи надовго це їх зупинить? Що може зашкодити ще більше? Так це відрив організаційних ритуалів від генерування реального знання. Наукові знання можуть здаватися безособовими, але вони залежать від керованої людьми інфраструктури оцінювання та реплікації. Такі інституції, як експертна оцінка, наскрізь пронизані ірраціональністю, заздрістю і недбалою поведінкою, але вони є важливими для наукового прогресу. Навіть оптимісти в галузі штучного інтелекту, такі як Ітан Молік, побоюються, що вони не витримають навантаження, пов'язаного з рецензуванням. Рекомендаційні листи, рецензії колег і навіть самі наукові роботи стануть менш достовірними. Ймовірно, це вже відбувається. Саме тому, що великі мовні моделі не мають розуму, вони можуть запроваджувати організаційні ритуали більш ефективно, а іноді більш переконливо, ніж зацікавлені та допитливі люди.
З тієї ж причини вони можуть відокремити церемонію від вдумливості, а судження від знання. Подивіться на небо. Не всі зірки гаснуть, але деякі з них без зайвого галасу починають тьмяніти і згасати. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую.